Всіх вітаю. І чому вирішив записати пост? Тому що дізнався з соціальних мереж, що коли був обстріл міста Умані, ви пам'ятаєте, дуже великий обстріл був декілька днів тому, було зачинено бомбосховище в будинку культури, а також було зачинено бомбосховище в мерії. Вони ж його зробили для себе любимих, а не для людей. І люди просто вимушені були в великій небезпеці знаходитися. Благо все обійшлось, але це свідчить про повну моральну деградацію, цинізм діючої так званої міської влади, як вони себе називають. Насправді це банда, яку очолює сьогодні Андрій Дикун, і маріонетка Плетньова навіть віддала всі команди зачинити бомбосховище, що так їм зручніше. Їм начхати, скільки людей загине, скільки постраждає, просто їм так комфортно. Собі вони поробили бомбосховище. Я пам'ятаю, коли я опікувався містом ще в 21-му році, наприклад, то навпаки була дана команда, що в мерії будь-яка людина могла зайти, там туалетом скористатися, іншими речами. А тут вони в мерії зробили бомбосховище, але нікого туди не пускають. Сволочі. Тому я вважаю, що ми чекаємо все ж таки, коли буде мир, коли буде перемога України, і потім цю всю банду на виборах в законний спосіб винесемо. Але я зараз буду звертатися знову з заявами про злочин, як нардеп, до правоохоронних органів. Людей прошу максимальний репост. Всі мають знати про цих негідників, які повністю вже втратили облік людини. І та ж сама Плетньова лише про себе піклується, та ж сама Терещенко, у якої батька в Росії гроші насилає їй з Росії, вона лише про себе піклується. Той самий Ганіч, перший заступник, лише свій бізнес, вон ларьки якісь ставить, свої перевозки, краде гроші з бюджету, це людина Дикуна. Ну, Дикун, звичайно, ми знаємо, що всім цим керується, і покидьок, який під час війни вкрав завод Умань-Фірмаш і захопив його фактично на вкрадені гроші, придбав. Але на людей їм начхати. І пусть вони відчитаються, скільки було грошей на бомбосховище потрачено. А де ці бомбосховища? Чому зачинені знову? Чому підвергаєте небезпеці життя людей, наражаєте на небезпеку? Треба боротись. І я вважаю, що сьогодні міської влади нема в місті, є просто банда, яка знущається з людей. Тому прошу максимальний репост, прошу зробити так, щоб ці сволочі, принаймні через громадський публічний резонанс, щось почали робити. Слава Україні!